Привіт, друзі! Сьогодні готуємо кремове різотто з грибами. Багато аромату, мінімум складників. Покажу, як правильно обсмажити гриби, коли додавати вино і бульйон, щоб рис був шовковистим та вийшов справжнім альденте. Готуйте лопатку, каструлю і гарний настрій. І поїхали! Спершу очистимо і дрібно наріжемо одну цибулю. Використовую білу цибулю, яка не сильно гірчить. В оригінальних рецептах часто використовують цибулю шалот, але в найближчих супермаркетах я її, на жаль, не знайшов, тому замінив білою. Розчавимо зубчик часнику, але не нарізаємо, нам потрібен лише аромат для нашої олії. У сковорідку додаю оливкову олію, розчавлений часник та прив'язану гілку чабрецю. У правильному різотто чабрець частий гість, так само як і пармезан. Ми ще до нього повернемося. Чабрець, до речі, добре підкреслює смак грибів. Розкриваємо аромати чабрецю з часником до двох хвилин, але не засмажуємо, щоб не було гірчинки. Виймаємо підсмажений часник і чабрець та додаємо дрібно нарізану цибулю. Вогонь трохи нижчий за середній. Підсмажуємо цибулю кілька хвилинок і поки вона смажиться, швиденько нарізаємо печериці. Спочатку на більші шматочки, а далі подрібнюємо дуже дрібно, ніби для грибного дюкселю. Дюксель, до речі, використовують у рецепті біф Веллінгтон, смачного яловичого рулету. Я його готував на День Святого Валентина, рекомендую до перегляду, посилання в описі до відео. У цьому рецепті різотто беремо орієнтовно двісті грамів грибів, вони все одно зменшаться в об'ємі. Якщо маєте білі гриби, ще краще, а якщо додати гливи, це буде неперевершений рецепт різотто. Поєднання двох видів грибів дає глибший смак, умамі, так називаємо. Всі складники будемо додавати з розрахунку на двісті грамів рису. Для правильного різотто використовують три сорти рису: арборіо, карнаролі або віалоне нано. Усі вони з високим вмістом амілопектину, саме він дає кремовість. Заїхав в один мережевий супермаркет і взяв на добрій знижці рис карнаролі. Дуже вигідна ціна була, зовсім трошки дорожча за звичайний рис. Додаємо гриби до прозорої цибульки та також обсмажуємо. Не забуваємо додати п'ятдесят грамів вершкового масла. Масло допомагає краще обсмажити та з'єднати смаки. Коли випарується волога з грибів, ви одразу почуєте аромат смажених печериць. От тоді додавайте рис для різотто. Я його не промивав, додаю сухим. Нам потрібна правильна шовковиста консистенція, без зайвої води і без каші. Як я вже казав, щодо типів рису, рис цей обов'язково короткозернистий, відповідних типів.
Трохи підсмажив рис одну-дві хвилини і обов'язково додаємо сто грамів білого сухого вина, звичайно ж італійського. Це деглазування. Вино підхопить підсмажені соки зі дна і додасть кислотності для балансу. Відчуйте аромати вечірньої Італії. Додаю свіжомолотого чорного перцю. Важливо, поки не солимо, адже ми ще будемо додавати пармезан. Солити будемо тільки після додавання пармезану, він досить солоний. Після перцю додаємо овочевий бульйон. Цього разу я брав бульйон з магазину. Нам потрібно орієнтовно шістсот мілілітрів бульйону, який будемо поступово додавати до різотто невеликими порціями. Бульйон має бути не холодним, інакше різко знизити температуру сковорідці і зупинити крохмалізацію. Кришку не закриваємо. За часом рис готується зазвичай п'ятнадцять-вісімнадцять хвилин до стану альденте. Постійно перемішуємо рис. Ну тепер поки залишаємо руку, яка перемішує наше різотто, а самі готуємо пармезан. Кілька скибочок зробимо для прикрашання готової страви, решту тремо на терці. Пармезану ми використали орієнтовно сто п'ятдесят грамів. Терти дрібно, він краще плавиться. Коли ми відволіклися на пармезан, рука, яка мішала, вирішила додати трохи шафрану, того самого, що в рецепті гарбузового супу. Тому і колір нашого різотто трохи змінився. До речі, смак тільки покращився. Не знаю, чи добре вам видно через камеру, але ось такий має бути рис альденте. Після такого стану вже час додавати вершки. Використовую сто грамів тридцятитрьохвідсоткових вершків. Класично різотто фінішують маслом і пармезаном без вершків, але з вершками вийде ще більш кремово. Це саме наш варіант. Добре і активно перемішуємо. Тепер час і пармезану. Отже, процес значно прискорюється. Як вмішали пармезан, тоді добре підперчуємо. Не так, як у пасті карбонари, звичайно, рецепт, який ви можете подивитися на нашому каналі, але теж добряче. І тільки на цій фазі приготування можна підсолити на свій смак. Спершу скуштуйте, пармезан вже дав сіль. Тепер прикрашаємо і додаємо і подаємо нашу страву. Спершу викладаємо різотто на тарілку. Як же ж без тонко нарізаних грибочків, пластинок з пармезану, листочка італійського базиліку і трохи справжньої італійської оливкової олії. Орошення олією наприкінці посилює її, посилює аромат різотто. Це дуже смачно. Друзі, підтримайте, будь ласка, наш канал і поставте вподобайку. Дякую за вашу підписку і до зустрічі в наступних відео. Ваш Каганяр.